Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо дивитись з особистого життя і... Ой, вибачте, карта вилетіла. І дивимось е- сьогодні на завтра. До чого вам готуватись в особистому житті. Тут будуть зміни, такі доленосні зміни, від якихось складнощів ви відходите, виходите, відкидаєте їх від себе. Це вже по справедливості якась ситуація вирішується, і докладати зусиль тут буде дуже-дуже треба. Тут можуть бути моменти, коли суперництво якесь буде мати для вас значення. Може бути ситуація пов'язана взагалі, ну от, знаєте, коли щось потихеньку робилось, щось не дуже поспіхом робилось, щось з матеріального світу, коли бажання є, хочу досягти і обов'язково досягну мети. Так от, дійсно, тут в будь-якому випадку людина приходить до вирішення своєї якоїсь проблеми переможно. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Тут якась інформація буде розкрита від короля жезлів. Для когось це може бути от просто зізнання в чимсь. Ну, там, для когось дійсно може бути там компліментів наговорять вам, або пропозицію якусь важливу вам зробить. Просто, от, знаєте, те, що людина приховувала, приховував, буде розкрито, і це, ну, це просто, це дуже змінює ситуацію, ну, тільки на краще. Просто будьте готові до змін на краще, до розкриття якихось секретів. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі?
Так, королева кубків нам тут показана. І якась ситуація, яка, знаєте, от не дуже легко буде вирішуватись, в якій, ну, навіть, знаєте, таких сил не буде щось там чимсь дійсно от важливим зайнятись, і інформація буде важливою. От, знаєте, коли і так не дуже щось там хотілося би робити, а тут ви чуєте якусь не дуже добру інформацію і ще менше сил. Ну, от щось складно вирішальне. Все ж таки вирішальне, але складно. І тут більш за все, якщо документів стосується, якщо вам треба якісь документи оформляти, то вам просто от втома буде така, що от просто нічого не хочу. Мені байдуже, мені не хочеться цим займатися. Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти? Ну, тут гарне. Тут зовсім гарне. Тут, знаєте, коли зближуєтесь з кимсь, коли з кимсь, може, з сім'ї, а може, це просто от людина, яка стане вам як сім'єю, таким добрим другом, нібито сестра або брат. З людиною, яка як запалює в нас, вас внутрішньо. Людина, яка допомагає вам досягати мети. Впевненість дає вам. Готуйтесь до такого. Тепер, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Так, дивіться, знову ж таки, цей король жезлів. Якась затягнутість з цією людиною, коли ви затягуєте щось, коли є можливість, є перспектива, а ви замовчуєте. От так, отакого не треба робити. Бо людина взагалі-то зрозуміє все, це, знаєте, як считає з вас, відчує від вас. І тут ситуація, яка, ну, як повинна вас навчити трошки інакше поводити себе. Так, і давайте дивитись, чого вам не уникнути цей день. Чого вам не уникнути.
Контролюйте, будь ласка, як інформацію, як новини, які ви читаєте або дивитесь, або там з кимсь обговорюєте. Контролюйте взагалі, якщо вам треба, ну, наприклад, ви десь записуєтесь там до лікаря, до нотаріуса, юриста, до будь-якого фахівця, давайте так. Хай це буде все під контролем. Якщо треба підписувати якісь папери, то хай ці папери будуть вами дуже добре вичитані, щоб там не було ані помилок, ані чогось такого, про що ви потім можете пожалкувати, або не знали, або не звернули увагу. І не уникнути якогось такого, знаєте, внутрішнього стану, коли ви сперечаєтесь самі з собою, коли ви десь над чимсь наполягаєте, коли треба якусь ситуацію аж занадто контролювати. От, ну, такий день. Нічого, ми ж дивимось на один єдиний день. І порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, попрацювати вам треба буде. Тут день, коли багато чого, як, знаєте, як навалиться на вас. Знаєте, що робите, вмієте то робити. Ви фахівець взагалі, от в тому, що ви робите, ви фахівець вже. Але ж тут здебільшого, знаєте, потрібна буде рівновага, ваша внутрішня, або врівноважити людей поряд з вами. Контролюйте. От знаєте, контроль над ситуацією повинен бути у вас в руках. Будуть всі можливості для цього. От просто користуйтесь цими можливостями. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами. І обов'язково бережіть себе. Будьте уважні до себе, до оточуючих і будьте здорові і щасливі. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!